Всім привіт! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу показати вам, як штучний інтелект допомагає підібрати нам дуже круті теми для ваших відео на YouTube, написати для них сценарій, а також озвучити, і в результаті у вас вийде дуже крутий контент для вашого YouTube каналу. І так, першим ділом я зайшов у всім звичний чат GPT і пишу йому наступний промпт. Придумай дуже трендові теми про відео про штучний інтелект. В результаті він мені пише кілька трендових ідей для відео. До речі, тут всі теми досить такі цікаві, але мене більше всього зацікавила тема номер 4 – AI і конфіденційність. Як штучний інтелект збирає і використовує ваші дані. Мені здається, що це могло би бути достатньо трендовим відео, тому ми пишемо йому наступне. Для теми 4 напиши текст для відео, який я зможу озвучити синтезатором мови, і відправляємо. Як бачите, він почав нам писати, і причому він прямо пише як озвучка тексту. Тобто «Привіт, у цьому відео ми поговоримо» і так далі. Тобто просто я потім цей текст візьму і озвучу. І так, ось він нам дописав. Як бачите, ще й внизу написав цей текст адаптований для озвучки синтезатором мови, тому він є чітким і структурованим. Зараз я ще його перечитаю, подивлюсь, чи мене все влаштовує, можливо, ще щось доведеться мені підправити, і потім покажу, що я з цим буду робити далі. Перечитав досить такий поверхневий текст, тому пишу йому ще додаткові уточнення. У цьому відео має бути більше корисної інформації, фактів і порад для глядачів. І відправляємо. Згенерувало воно мені нову версію. В принципі, це більш-менш мене влаштовує, тому я буду це зараз копіювати, натискаючи клавішу «Копіювати». Заходжу тепер в сервіс озвучки. Хто не дивився в оце відео попереднє текст вголос, то можете подивитися, я залишу посилання на це відео в описі, а також в підсказці. Вставляємо сюди цей текст, який нам згенерував чат GPT. Вибираємо текст, який нам подобається. Я ось вибрав Джесіку.
If you spend your whole life waiting for the storm, you'll never enjoy.
Як бачимо, нам нагенерувало аж майже 5000 символів. Це буде десь 5-хвилинне відео. Ще я дивлюсь, воно мені оце то, що заголовки давало, заставляло сюди якихось зірочок, я їх краще заберу, щоб не псувати, якщо що собі символи. А то ще поозвучує, мені буде говорити зірочки, зірочки чи ще щось там таке. Краще забрати і не ризикувати. Позабирав ті зірочки, ну і жму генерувати.
Очікуємо і зараз покажу, що в нас вийшло. До речі, ще хочу сказати, що я надаю певні послуги по розробці Telegram, Viber ботів, по налаштуванню реклами, по автоматизації бізнесу. Тому, якщо це вам може бути цікаво, то переходьте внизу, я залишу силочку на свій сайт, подивитесь, тут є певні пропозиції, є певні кейси, які я робив, можете подивитися, якщо що, то звертайтеся, буду радий завжди допомогти.
Привіт! У цьому відео ми поговоримо про важливу і складну тему, як штучний інтелект збирає та використовує ваші дані.
Як бачите, воно вже почало озвучувати, чекаємо, що у нас зараз вийде. Як бачите, воно у нас згенерувалось, вийшло трошки більше, ніж 5 хвилин, тому тиснемо клавішу «Скачати» і отримуємо MP3 файлик на нашому комп'ютері, який ми будемо використовувати. Ну, а тепер цей звук закидую в Sony Vegas, буду монтувати відео, треба буде зараз придумати ще якийсь такий, зробити відеоряд. Ну, а результат ви зараз будете бачити на моєму каналі, силочку також, звичайно, лишу, що в мене вийшло. На це я досить небагато часу потратив і, думаю, буде щось хороше, можливо, навіть отримую багато переглядів. Завантажив це відео на канал, силочку на нього лишаю в описі. Ну а ви на мій канал обов'язково ще підписуйтесь, тут ще буде багато інформації про штучний інтелект, про YouTube, покажу, як вам правильно за допомогою штучного інтелекту робити гарні картинки, як писати опис до відео, як заповнювати ключові слова для відео, щоб гарні SEO-позиції займати і щоб ваш канал ріс. А на сьогодні це все, до нових зустрічей!